Подивіться на цей чудо-овоч сіро-блакитного кольору. Привіт, це у мене гарбуз, і він з листопада місяця у нас був як декорація, і сьогодні хочу спробувати його розрізати, подивитися, який він всередині, і якщо виглядає і пахне він окей, то спробую зробити з нього гарбузовий суп. Він би ще стояв у мене довго, але я побачила, тут є така пляма, тому щоб не зіпсувався, будемо готувати. І нагадую, що гарбуз – це локальний, сезонний, натуральний овоч і потужне джерело здоров'я і користі. Дивимось серединку, а вона помаранчева, така насичена, гарна. Тут небагато насіння і пробую його на смак. Знаєте, він не має такого яскравого вираженого гарбузового смаку, і для супу це добре. Гарбуз не чищу, ріжу його великими кусочками і запікаю, тому що так легше. Поки ріжу гарбуз, нахвалю вам його. Цей гарбуз містить каротиноїди, які дають цей помаранчевий колір, і завдяки цьому він має антиоксидантні властивості, а це зменшує ризик онкозахворювань і різних запальних захворювань. Тут не тільки корисний гарбуз, подивіться, цибуля, морква, картопля, часник, просто кладязь поживних речовин, мінералів і вітамінів. Я забираю своє волосся у фіст, щоб не заважали, і починаю нарізати овочі крупними шматочками. Люблю супи пюре за те, що не потрібно нічого нарізати мілко, терти на тертушці. Береш отак овочі крупними шматочками, чик-чик, порізав. У мене 3 картоплини, 2 морквинки, 2 цибулі, 5 голівок часнику. Люблю цей аромат часнику печений у супі. І половина гарбуза. Все це кладу у одну посудину. Я зберу насіння з цього гарбуза, тому що якщо сподобаються нам страви з нього, я спробую висадити його у нас на городі. Зараз покажу, як виглядає насіння. Його небагато, і воно таке кругленьке, товстеньке. Ось так воно виглядає, буду сушити. Очі радіють, коли готуєш таке яскраве, і у мене не помістилося все в одну посудину, тому гарбуз ще помістила в таку силіконову для хліба. Це все поливаю олією і притрушую сіллю. За спецією я беру розмарин, у мене якраз був свіжий розмарин, як він пахне, дівчата і хлопці, це просто бомба. Отак ці гілочки також ложу, їх не викидаю, вони також мають ефіри, і потім це все буде відчутно у супі. Готую духову шафу, у мене електрична, режим ставлю верхній і нижній жар, 200 градусів спочатку, потім буду зменшувати до 180 на 45 хвилин. Поміщаюся все на одне деко.
Шкода, що не можу передати вам цей аромат, пахне на весь дім і виглядає дуже смачно. Овочі готові, витягаю.
Ах, какая красотища! Олежка, глянь, яка краса. Вкусняшка. Треба ще таке зробити, тільки без супу, а просто рагу.
І якби у плані не було готувати гарбузовий суп, і я вже не почала це знімати, я б це вже все з'їла. Пробую гарбуз, який він має волокна, дуже ніжний, відділяється від шкірки. Пробую гарбуз, тому що я ніколи такий гарбуз не куштувала. І такий він м'який. Пробую перший раз при вас. Він смачний, він не солодкий. Я думаю, на каші він не ок, а от запікати як другі страви або на гарбузовий суп, дуже, дуже смачно. Я думаю, що він буде класний з сиром, ще з пармезанчиком потерти. У запеченому вигляді гарбуз м'який, і тепер його легко відділяти від шкірки. Тож я беру ножичок, ложечку і легко його переношу у кастрюлю. Також всі овочі, які у деко, переношу у кастрюлю. Чесник я також не чистила, і тепер він запечений, також дуже легко відділяється. Так, все це і з'їла. Ніхто б гарбузовий суп не варив, але оскільки в планах був гарбузовий суп, тож зараз доливаю водички і все-таки овочі всі у кастрюлі, доливаю зверху водички, щоб покрила овочі, і додаю молоко. Не було в мене вершків, тож сьогодні молоко будуть не такі жирні і трошки добавлю вершкове масло. Беру погружний блендер і все це перебиваю. Який аромат, який колір і дуже гарна консистенція, дивіться, от виходить з цього гарбуза. Так що гарбузовий суп абсолютно вартий вашої уваги, він легкий у приготуванні, смачний і корисний, і також гарбуз містить вітаміни А, С, Е та групи Б і важливі мінерали, такі як калій, магній і залізо. Так що приємного, любі, ставте лайк, якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь, тому що на цьому каналі буде багато всього корисного і смачного.